Зараз ми з вами розглянемо, як створюється гіперпосилання в текстовому документі, якщо ви працюєте на телефоні. Зараз я відкрила уже Google Class, вже Google Class, завдання, урок номер двадцять. І ми починаємо з того, що внизу екрану бачимо плюс додати роботу. Один із варіантів – це можна зробити саме так. І ми створюємо Google документ, тобто натискаємо в правому куточку кружечок з плюсиком «Создать». Вибираємо документи. Так. В правому нижньому куточку олівець «Редагувати документ», ще раз редагувати. І перше ми запишемо заголовок, це п'ять місць, які я раджу відвідати в місті Запоріжжя. Це буде заголовок. А зверху над клавіатурою у нас з вами є коментар, візьму, так краще буде пояснювати. А, є редагування, розташування тексту я обираю посередині. Так. Далі виділяється довгим натисканням текст. І ми можемо відформатувати, використовуючи кнопку буковка А підкреслена, можемо змінити колір. Ось тут. Так. Далі можна ще змінити а, розмір. Це кнопка, яка знаходиться вгорі, А буковка. Для цього я виділяю знов текст, натискаю її, і тут ми можемо змінити стиль. Внизу ви бачите обичний текст, можна вибрати заголовок. Так, шрифт можна змінити, розмір шрифта, а також колір і так далі. Колір фону можна зробити, тобто тут ви можете редагувати. Так, зараз не, я не зупиняюсь на редагуванні. Зараз зміню Колір просто тексту на чорний. І тепер ми будемо створювати список із п'яти місць. Для цього я використаю кнопку для створення списків, вона в правому куточку. Так, список у нас буде нумерований. Зараз в мене з'явилось марковане, я вибираю нумероване, перше місце. І це буде у мене Вознесенівський парк. Одне з моїх улюблених місць, яке б я радила відвідати а, тим, хто в місті Запоріжжя, наприклад, перший раз приїхав, а, або друзям своїм, це Вознесенівський парк. Дуже мені подобається це місце. Ну, а тепер а, саме назва цього місця і буде гіперпосиланням в цьому документі. Щоб створити гіперпосилання на сайт, де можна прочитати про це місце, де буде фотографії цього місця, я спочатку виділяю текст довгим натисканням, є. Вгорі у нас є кнопочка плюс. Натискаючи її, ми можемо додати тут зображення, таблицю, але ми вибираємо саме перше, це у нас ссылка, посилання. І в другому віконці, де написано ссылка, я вставляю раніше скопійовану, тобто я раніше знайшла, скопіювала адресу сайту, де можна прочитати. Ну, а тепер вгорі у мене є риск, галочка така, натискаємо для того, щоб зберегти. Текст, ви бачите, з чорного змінив колір на синій, також він став підкресленим. Це одна із це ознаки того, що це не просто введений текст, а це текст є гіперпосиланням на інший документ. Це може бути на інший файл, але в даному випадку ми створили гіперпосилання на сторінку, веб-сторінку на, в інтернеті. Так, далі ви створюєте список, далі ми натискаємо Enter. З'являється, так як ми здали автоматичне створення списку, цифра два і так далі. Вам необхідно зробити так п'ять місць, п'ять гіперпосилань. Після того, як буде створений документ, список, вгорі ми натискаємо в лівому куточку ще одна галочка, це збереження документа. Далі ми натискаємо на хрестик.
Так, далі ми переходимо назад стрілочкою. Так, у мене є завдання, до нього приєднаний документ, залишилось тільки натиснути кнопку «Здать». Ось так ми створюємо гіперпосилання і виконуємо практичне завдання, якщо ми працюємо на телефоні. Бажаю успіху!